Вітаю всіх! Йтиметься мова у цьому випуску про сайт, який на просторі інтернету вже давно працює. Виведення грошей здійснюється у різний спосіб. Скарг від користувачів я ніколи не чула, наприклад, що їм не надійшли гроші на гаманець. Все відбувається чітко та швидко. Буває таке, що на проєкті проводяться технічні роботи, тому в цей момент не можна вивести грошей, але все повертається, вивід доступний. Зареєстровано сайт в Естонії, якщо ми перейдемо в пункт «Контакти», працює з 2007 року. Коли ви відразу зайдете на сайт, побачите інформацію «Обережно шахраї», вказані офіційні посилання і трохи нижче побачите посилання шахраїв. Це щоб ви знали, де реєструватися і куди не можна заходити. Всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео і в закріпленому коментарі. Також підписуйтесь на канал в Ютубі, залишайте свої коментарі, ставте палець вгору, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Статус та кар'єрне зростання. В мене зараз статус робітник. Коли ви зайдете, у вас буде статус стажер. Є таблиця, які можливості надаються за певного статусу. Мінімальне виведення $5. У мене робочий статус, я виводитиму $5, на балансі маю $17 на даний момент. І останній статус – це олігарх. Можливості всі відкриті, доступні і дуже високі привілеї. Зараз розповім вам трохи про те, як виконувати завдання, потім обов'язково покажу виведення надходження коштів на електронний гаманець. Дуже багато хто мені в Телеграм та в Ютуб ставлять питання, як виконувати завдання, як надсилати звіт. Якщо перейдемо до розділу «Заробіток», є два способи – це серфінг та виконання завдань. А реклами на серфінгу дуже мало, в основному дається за добу 3-4 сайти для перегляду. Переходимо на сайт, переглянули, дочекалися, повзунок дійшов до кінця, натиснули і повернулися назад на SeoSprint. Перегляд зарахований. Переходжу до розділу «Завдання». Оплата проводиться в доларах. Завдань багато, як бачимо, 96 сторінок аж існує.
Також є завдання лише для українців, наприклад, підписатися на канал, зареєструватися у певному додатку, переглянути відео, сайт, рекламу, поставити лайк, виконати інші завдання тощо. А давайте покажу, як виконувати завдання, як надсилати скріншот, надсилати звіт про виконану роботу, писати замовнику. Наприклад, вибираю завдання підписатися на телеграм-канал. Дуже просто. Переходжу, читаю інструкцію, що саме від мене вимагається: підписатися на телеграм-канал, вказати свій нік у телеграм-каналі. Нік має бути обов'язково, якщо його немає, то оплати не буде. Переходжу в телеграм-канал за посиланням у завданні, подаю заявку, підписуюсь на канал, який надається. Після цього вже повертаюся на SeoSprint в кабінет. У звіті в вікні вказую, тобто свій нік. Також можна тут написати, що ви виконали завдання. Більше нічого від мене не потрібно, ніяких скріншотів, нічого відсилати більше не потрібно. Натискаю кнопку «Надіслати звіт» і завдання йде на перевірку. Я чекаю, поки мені оплатять 2 центи за цю дію. Тобто хвилина справи. Підписалася, отримала оплату, пішла далі виконувати завдання. За одне виконане завдання можна отримувати 1 долар, 50 центів, 2 центи, тобто тут різні розцінки. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Які способи виведення існують? Payeer гаманець, але для цього потрібно мати статус фахівця. У мене поки що статус робочий, тому вивід на Payeer для мене закритий. Раніше ще я виводила на карту Банку України, одразу на Приватбанк. Потім цю можливість закрили, і я останнім часом вже виводжу на Binance TRX Tron, виводила на гаманець G24.
Можна виводити на адресу Litecoin, на адресу любого гаманця, любої криптобіржі, Faucet Pay, MetaMask, Trust Wallet, Bybit, C-Wallet. Бачимо Litecoin, мінімальна сума виводу 11 доларів, USDT Tron 5 доларів, мінімальна сума, TRX Tron від 2 доларів вивід. І комісія, як ми бачимо, тут нижча у TRX Tron, тому я вибираю Tron. Інформація в мене вже вказана, тому що я кілька разів робила виведення, суму вказати, адрес гаманця вказати. Спускаюся вниз і натискаю зелену кнопку «Продовжити». Тобто я згодна, оплата проведена. І за кілька хвилин я йду на свою адресу гаманця в Binance і бачу, що оплата надійшла. Все швидко відбувається, без проблем зарахування відбулося. Тут бачимо виплати, які я робила, також є реферальна програма. Кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, яке він може скопіювати і поширювати в соціальних мережах, запрошуючи в такий спосіб нових користувачів на цей проєкт і заробляти додатковий дохід. Скільки ви будете заробляти за активність кожного реферала, можна буде подивитися у таблиці, тобто чим вищий ваш статус, тим більше ви будете отримувати відсоток за своїх рефералів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Моя подяка вам за вашу довіру. Залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!